Ми створили цей проект «Квартет Сарматія» для того, щоб всюдити українську сучасну музику в Італії. Цей колектив складається з українських музикантів, які знаходяться в Італії, а саме в Ломбардії. Чому називається саме квартету Сарматія? Тому що Сарматією називалася територія сучасної України за часів Римської імперії. Так називалася Україна на римських картах. Коли підбирали музику для першого нашого концерту, для цієї презентації, я сконтактував з моїм знайомим композитором Олегом Безбородько, який порадив нам свій твір, який носить ім'я «Ліхтар». Він надихався при створенні цього твору одним полотном, невеликою мініатюрою, насправді, одного харківського художника Константина Ляшева. І для нас цей символ цього ліхтаря, цього світла серед темної ночі, який дає надію, дає, вказує шлях. І нам дуже відгукнувся цей символ, і ми вирішили взяти цю ідею, і тому наш концерт має назву «Ліхтар» або «Лантерна» італійською. З початком війни у двадцять другому році я відчув велику потребу усвідомлювати себе українцем і грати саме мою музику за кордоном, тому що я живу в Італії, і тому що це як повернення до своїх коренів, що дає невичерпну силу, що надихає, і коли ти сам натхненний, ти можеш поділитися цією силою, цим захопленням, цією музикою з усіма. І ще таким чином всюдити нашу чудову культуру за кордоном.
Запрошуємо вас на концерт квартету Сарматія, що відбудеться шостого червня о дев'ятнадцятій тридцять в Магазіно Музика у Мілані на Віа Суаве три. До зустрічі!